Всім привіт! І сьогодні я розповім вам про те, як можна вивести кошти з криптовалютної біржі Binance на ваш криптогаманець Metamask. Що ж, для початку вам потрібно зайти на ваш аккаунт на Binance. Далі, коли ви вже авторизуєтесь, заходите в гаманець, Fiat і Spot. Далі вам потрібно буде вибрати ту крипту, яку ви хочете вивести на, на свій криптогаманець. Тому, наприклад, ми хочемо вивести монетку Fantom. Натискаємо «Зняття». Далі нам потрібно ввести вибрана монетка та адрес потрібно ввести, де його взяти. Переходите в свій криптогаманець Metamask. Вибираєте мережу Fantom. Якщо мережі Fantom у вас немає, ви не знаєте, де її взяти, переходите на сайт Chainlist, вбиваєте тут еф ті ем, все, нажимаєте Add. Якщо у вас не додано, то воно автоматом додається. У мене просто це все додано, тому вже відображається. У вас додасться. Далі, що потрібно? Якщо у вас вже є ця мережа, ви ось тут копіюєте адресу. Цей, це, ця адреса буде однаковою для всіх мереж. Це ваша одна єдина адреса вашого криптогаманця. Просто різні мережі під неї. Тому ви скопіювали, переходите на, на зняття криптовалюти, скопіювали, вводите. Далі, мережа. Мережі е, потрібно вибирати тільки ті, в яких можна переводити цю крипту. Якщо ми вибираємо монетку Fantom, то, звичайно, її треба переводити в тій же мережі, в якій і монетка. Це Fantom. У нас є вказано тут час прибуття, це за скільки часу крипта буде доставлена на ваш криптовалютний гаманець. В нашому випадку це п'ять хвилин. Пише, яка буде комісія нуль один Фантома, тобто е, біля двох центів. Якщо ми вибираємо цей варіант, то ми натискаємо. Далі тут все підтягнулось. Кількість. Мінімально вказано то те, що потрібно буде, бачите, ось тут вказано мінімально десять. Тобто, якщо ми десять виводимо, то отримаємо дев'ять і дев'ять на свій гаманець. Ось. Все, після цього, як ви це все вибрали, ви натискаєте «Зняти».
Пройдете аутентифікацію і все. Кошти прийдуть на ваш криптовалютний гаманець. Якщо хочете, щоб такі відеоролики виходили чаще, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вмикайте е- дзвіночок і зустрінемось.